Всім доброго здоров'я! Мене звати Вероніка, рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами будемо робити ось таку прекрасну силянку. Для того, щоб вона у вас вийшла, вам потрібна голка, нитка, а також бісер таких кольорів. Це у нас червоний, номер 93170, зелений 53230, салатовий 53310 і у мене ще тут є золотистий. Ось він так виглядає. Номер 18181. І ще вам потрібна буде застібка, будь-яка, яка вам подобається. Отже, перейдемо до роботи, набираємо на нитку 6 зелених, 4 золотисті, 4 зелені, 4 червоні, 2 зелені, 4 салатові та 6 зелених. Далі пропускаємо одну зелену і голкою вгору через дві бісеринки зелені проходимо. Ось так. Далі набираємо 3 зелені. Пропускаємо 3 зелені і в першу салатову голкою вгору проходимо. Так. Далі набираємо 3 салатові і 2 зелені. І через першу червону голкою вгору проходимо. Ось так. Далі набираємо 3 червоні і 2 зелені. Пропускаємо 3 червоні, 2 зелені і через третю зелену голкою вгору проходимо. Далі набираємо 2 зелені і 3 золотисті. І проходимо через останню золотисту, а також іще через 2 зелені. Отже, в сумі у нас вийде 3 бісеринки. Ось так. Далі набираємо 3 зелені і проходимо в останню зелену.
Підтягуємо і набираємо 5 зелених. І проходимо в середню зелену. Так. Далі набираємо 6 зелених. І проходимо в середню золотисту. Далі набираємо 3 золотисті і 2 зелені. І проходимо в середню червону. Набираємо 3 червоні і 2 зелені. І проходимо в середню салатову. Так. Наступний набір у нас 3 салатові і 6 зелених. Підтягуємо ближче до нашої роботи. Так. Пропускаємо одну зелену і через наступні дві зелені голкою вгору проходимо. Підтягуємо, набираємо 3 зелені і проходимо через першу салатову. Так. Далі набираємо 3 салатові і 2 зелені. І проходимо через першу червону. Ось так. Набираємо 3 червоні і 2 зелені. І проходимо через першу золотисту. Далі набираємо 3 золотисті і 2 зелені.
Пропускаємо 2 зелені і через третю, четверту і п'яту голкою вгору проходимо. Так, підтягуємо, набираємо 3 зелені і проходимо через другу зелену бісеринку. Набираємо 5 зелених і проходимо в середню зелену. Так. Далі набираємо 3 зелені і 3 золотисті. І проходимо в середню золотисту. Так. Далі набираємо 5 зелених. І проходимо в середню червону. Набираємо 3 червоні і 2 зелені. І проходимо в середню салатову. Ось так. Далі набираємо 3 салатові і 6 зелених. Так. Далі підтягуємо всі бісеринки ближче до нашої роботи. Пропускаємо одну зелену і через наступні дві зелені голкою вгору проходимо. Підтягуємо і набираємо 3 зелені. Проходимо через першу салатову. Далі набираємо 3 салатові і 2 зелені. Не забувайте все гарненько підтягувати, щоб у вас виходила гарна робота і ніде не виглядала ниточка. Так. Набрали і проходимо середню червону. Ось так. Далі набираємо 3 червоні і 2 зелені.
І проходимо в середню зелену. Далі набираємо одну зелену і 4 золотисті. І проходимо через останню золотисту і наступні дві зелені бісеринки. Далі набираємо 3 зелені. І проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Так. Далі набираємо 5 зелених. І проходимо середню зелену. Набираємо 3 зелені і 3 золотисті. І проходимо в середню золотисту. Набираємо одну золотисту і 4 зелені. І проходимо в середню червону. Наступний набір 3 червоні і 2 зелені. І проходимо в середню салатову. Набираємо 3 салатові і 6 зелених. Підтягуємо ближче до нашої роботи. Пропускаємо одну зелену і через наступні дві зелені голкою вгору проходимо. І відразу набираємо 3 зелені. Ось вони. Ось цей момент ми зараз будемо з вами робити. Так. Набираємо і проходимо в першу салатову. Наступний момент. Ось він. Набираємо 3 салатові і 2 зелені.
І проходимо в середню червону. Далі по схемі ось 3 червоні і 2 зелені вам потрібно набрати. І проходимо в середню зелену. Наступний набір 2 зелені і 3 золотисті. Як завжди, вгорі ми проходимо через 3, в даному випадку через золотисту і 2 зелені. Далі набираємо 3 зелені. І проходимо в другу бісеринку зеленого кольору. Ось таким чином, дивлячись на свою роботу, як на схему, ви продовжуєте самостійно. В наступному ряді ви набираєте 5 зелених, потім 3, потім 6, потім 3 золотисті, 2 зелені. Таким чином продовжуйте далі самостійно. На цьому відео завершено. Якщо воно вам сподобалося, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте. Мені буде приємно побачити ваш відгук. Всього вам найкращого! Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!